Безрукавки, перший плюс другий сорт, десять кілограмів. Давайте будемо дивитись. Так, тут іде ось така укорочена, іде з карманчиками на замочку, також прикривається замочок, є така середня підкладочка, така йде світленька. Так, наступна у нас буде просто йти ось така гарна чорненька есочка, емочка, гарно простьобана на замочку. Далі у нас буде ось така чоловіча. Так, погляньте, ось така чоловіча, може бути навіть робочою, є багато місця, багато карманчиків. Так, наступна. Так, давайте будемо дивитись. Наступна у нас ось така корич... чорна з карманчиками, коротенька, це на ікс ес не більше. Е, далі у нас буде йти ось такенька е, сіра, іде гарно простьобана. Е, і, до речі, розмір великий. Так, хочу вам нагадати, що це мікс чоловічий та жіночий безрукавочків. Ось така є, дутик такий. Е, іде на такій хака, хакі, хакі, е, оливковій підкладочці. Е, наступна у нас буде йти ось така також оливкова. Оливкова така легесенька з карманчиком, має боков... так, має боковий карманчик на замочку в розмірі емочка. Далі у нас буде йти ось така безрукавочка. Ага, ось така дуже легесенька Елька. L розмір. Так, давайте далі будемо дивитись. Ось така безрукавочка, точно це у нас буде L до ікс ел на гузичках, дуже легесенька. Далі у нас буде йти ось така класична, можливо, під якісь брюки, під джинсики, ось така дуже стильна. Е, далі у нас буде йти ось така в такому зеленому, зелено-голубий такий колір. Далі у нас буде йти ось така безрукавочка коричнева. Далі у нас буде йти ось така безрукавочка. Це у нас буде йти елічка розмір. Там вже залишилось штучок п'ять, тому замовляйте в нашого менеджера на Viber або Telegram.